Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Оцінюючи попередній рік, точніше, що у нас відбувалося осінню, які були бомбардування, Росія наносила ракетні удари по Україні, по енергетиці. Можливо, буде це так само в цьому році, тому я замовив туристичний примус, який пригодиться на природі, як в виїзді на природу, так і вдома на випадок надзвичайної ситуації, якщо не буде відключений газ, там світло і тому подібне. Підключається він до балона, балончика з газом. Що ж, будемо відкривати, дивитися, що нам прислали. Замовляв даний товар на торговій площадці «Розетка». Так, відкриваємо, дивимося, що нам прислали. Так, прийшов він ось в такому ось кульку замотаний. Так, всередині сам примус і чек. Квитанція. Так, що ж, будемо відкривати, дивитися. Приходить ось в такому ось вигляді, в такій коробочці. Кому цікаво, може подивитися характеристики його. Так. Це він призначений як туристичний примус. Ось його фотографія. Що ж, будемо дивитися далі. Що ж, відкриваємо. Так, він приходить так, тут у нас зустрічає зразу такий ось чехол. Він йде в чохлі, як бачите, та інструкція з користування. Так, на жаль, все по-англійськи, української мови нема. Це досадно. Ну нічого. Хто хоче, може почитати інструкцію. Так що, така ось інструкція. Хто знає англійську, може почитати. Поставити на паузу відео і почитати інструкцію. А ми переходимо до самого примусу. Так, що, дивіться, він приходить в такому брезентовому чохлі. Тут є петелька, щоб носити його, можна повісити на рюкзак. Чи ще де. Чи просто на дереві, якщо вам не потрібен буде. Так, відкриваємо, дивимося. Так. Так, ось сюди підключається балон, як ви зрозуміли, це регулятор більше-менше. Так, а це що в нас? Це походу п'єзо. Підпалювати. Регулюєте менше, тобто більше, менше. Так, є ножки, ось такі ось металеві. Так, розгорнули, поставили.
Так, підставки такі. Так, ось так ось. Ось такі ось підставочки, як бачите. Так, що, так, виключимо його на мінімум. Так. Ширина самого елемента можна поставити сковорідку до 20 см. Ну, можна, в принципі, більше наверх поставити. Більша сковорідка. Ну, я думаю, що більше 30 см не варто ставити. Воно може не витримати. Поламатися, я думаю. Ну, смотря скільки ви ще будете готувати. Якщо ви 10 кг будете м'ясо готувати, то воно вам може і не видержати. Таке воно, знаєте, не настільки сильне. Ну, таке, щоб води подогріти, супу заварити в поході, там, допустим, чи на природі десь виїхати. Зараз підключу балони, подивимося, як воно працює. Для роботи з примусом нам потрібен ось такий ось газовий універсальний балончик. Ну, я думаю, якщо його можна підключити ці пропанові балони, якщо зробити переходник, є спеціальні балончики, які заправляються пропаном, можна підключати. Так що, ну що ж, почнемо тестувати. Так, вставляємо це сюди. Ой, есть, і прокручуємо. Опа, вставили, бачите? Фу, газом завоняло трохи, звісно, вийшов. Так, і будемо. Так, тестуємо. Так, не горить. Відкриваємо. Щось воно не запалюється. Може, поганий контакт. О, все, загорілося. Виключу світло і побачите, як воно горить. Так, горить. Видно. Так, закрили. Тепер не горить. Відкриваємо, палюємо, і воно горить. Що ж, зараз виключу софтбокси, освітлення студійне, побачите, як воно горить. Так, ось воно горить. Так, відкриваємо. Це потужність. Максимальна потужність. Ось така ось максимальна потужність його. Це мінімальна, це максимальна. Гріє досить непогано. Тепло навіть стало. Що ж, непоганий примус.
Так що рекомендую, за таку ціну можна купувати 180 гривень, я заплатив за його. Це невеликі гроші за такий примус. На Аліекспресі дивився, такий примус буде стоїть десь в районі 200 гривень плюс доставка. Так що на промі, як рекомендую купувати на промі, точніше не на Аліекспрес. Ну що ж, товар непоганий, тобто примус непоганий. Посилання на даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па. Слава Україні! Ми переможемо!